Вперше за вісім років діабету буду встановлювати собі сенсор. І обрала я не Лібру, як більшість, а Sibionics.
Сор.
Пізніше скажу чому. В коробці все як завжди: сенсор, пристрелювач, спиртова серветка і тейп.
Чому?
Чесно сказати, дуже нервую, щоб все зробити правильно. Коли побачила ту голку, яка проколює шкіру, думала, буде дуже боляче, а виявилось, це не боляче взагалі.
Правильно. Ні. Лі.
Чому я обрала Sibionics?
Кс.
По-перше, вартість. Я замовляла його на Аліку, і він обійшовся мені тисячу чотириста п'ятдесят гривень.
Гривень.
По-друге, термін роботи. На Андроїді він працює двадцять чотири дні і не потребує ніяких перезапусків, як Libre один.
Один.
По-третє, до нього дуже зручний додаток, лише годину треба почекати, поки він синхронізується з сенсором і почне передавати дані.
Ні.
Bluetooth в сенсор вже вбудований і ніяких трансміттерів не потрібно.
Но.
По-четверте, точність. Він вважається точнішим, ніж інші сенсори.
Сори.
Порівняла показники з глюкометром, який завищує на одну одиницю порівняно з лабораторними показниками. І в сенсорі я впевнена.
Ками.
З мінусів це тільки те, що на айфоні він працює тільки чотирнадцять днів.
З.
А до свого айфону я його взагалі не змогла підключити.
Днів.
Тому доводиться брати з собою старенький Android.
Чити.
А яким сенсором користуєтеся ви?